Привіт, друзі! Сьогодні ми вирушаємо на ферму подивитись, яка техніка там живе і що вона робить. На нас чекають великі трактори, цікаві машинки та справжнісінькі фермерські пригоди. Готові? Поїхали! А ось і наш трактор. Найголовніша машинка на фермі. Він усе вміє. Може тягнути плуг, щоб перевертати землю перед посівом. Або культиватор, щоб зробити землю пухкою, як подушечку. Сіє зерно, везе сіно і навіть допомагає іншим машинкам. Трактор, мов справжній герой, сильний, витривалий і завжди поруч. На фермі без нього ну просто ніяк. А це Big Bud – найбільший трактор у світі. Він такий великий, що один обробляє поле, як 10 звичайних тракторів, а колеса вищі за людину. А це комбайн. Він збирає врожай – пшеницю, кукурудзу та інші рослини. Комбайн зрізає стебла, відділяє зернятка і складає їх у себе всередину. А коли вже повний, висипає зерно в спеціальний причіп. Без нього фермеру було б дуже важко, бо збирати врожай вручну – це довго і непросто. А з комбайном швидко і зручно. А ось і овочезбиральна машинка. Вона допомагає збирати буряк, картоплю, моркву та інші овочі з-під землі.
Міцними лапками вона обережно витягує врожай і складає його у великий контейнер. Уявляєш, скільки потрібно сил і часу, щоб зробити це вручну? А ця машинка працює швидко, точно і з радістю допомагає фермерам.
А це зерновоз. Він приїжджає на поле, коли комбайн зібрав багато зерна. Комбайн висипає зерно прямо до кузова, а зерновоз везе його на елеватор для зберігання. Без нього ніяк не обійтись під час жнив. А ось і навантажувач. Він піднімає важкі ящики та коробки з овочами і перевозить їх або загружає у вантажівку. Маленький, але сильний та швидкий, і дуже дбайливий до вантажу. Також може піднімати сіно.
А ось і молоковоз. Він приїжджає на ферму, щоб забрати свіже молоко від корів, а потім він відвозить його на завод, де з нього зроблять смачний йогурт, сир або сметанку. А ось і оприскувач. Його завдання – обережно розпилювати спеціальні суміші на рослини, щоб вони не хворіли та добре росли. Справжній турботливий помічник для кожного поля. А ось і косарка. Вона акуратно скошує високу траву. Трава сохне на сонці і перетворюється на сіно, смачну їжу для тварин. А це тюкувальник. Він збирає висушене сіно з поля і туго скручує його в круглі тюки. Так їх легко зберігати, перевозити і давати тваринкам узимку. А далі тюкопідбирач обережно піднімає великі тюки сіна і складає їх на причіп, щоб забрати з поля. А ця машинка перевозить тваринок із ферми в безпечному причепі. Вона називається скотовоз. Справжній автобус для корівок і свинок. У нього зручний причіп з віконцями та місцем для кожної тваринки. Ось такі вони машинки на фермі. Сонце сідає, і всі їдуть відпочивати після гарного робочого дня. А яка машинка сподобалась тобі найбільше? Дякуємо, що були з нами. До зустрічі у наступних відео.